Мої вітання! В цьому відео ми розглянемо тему основні тригонометричні тотожності. Це дуже важлива тема розділу тригонометрія. Вона має дуже широке застосування для розв'язування окремого, окремих видів вправ, поширена в зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому, з-поміж іншого, ми зупинимось на самих основних тригонометричних тотожностях, на вправах, пов'язаних з перетворенням тригонометричних виразів в контексті спростити вираз та довести тотожність, а також е, особливу увагу звернемо на вправи на обчислення, які зустрічаються в З Н О як в тестовому рівні, так і у вправах на відповідність, і навіть у вправах вищих рівнів. Почнемо з того, що до основних тригонометричних тотожностей відносяться формули синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа дорівнює одиниці та тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. Ось цю одиничку ще часто називають тригонометричною одиницею, передбачаючи, що вона може бути представлена у, форм... у вигляді формули суми квадратів синус квадраті плюс косинус квадраті або добутку тангенс на котангенс. З цих формул є дві свого роду похідних формули. Це одиниця плюс тангенс в квадраті дорівнює одиниця на косинус, і одиниця плюс котангенс дорівнює одиниця, що ділиться на синус в квадраті альфа. Як бачите, у цих формулах простежується цікава така закономірність, що одна з функцій на ко. Ось синус в квадраті плюс косинус в квадраті, тангенс помножити на ко. Тангенс в обох випадках одиниця. Ну і звісно, що у вправах, які будуть пов'язані з перетвореннями самих цих формул, ми можемо виражати одну функцію через іншу. Тому е, раджу мати вам при собі таблицю е, формул, які виражають одну функцію через іншу, з тим, щоб вони могли бути задіяні для розв'язування відповідних вправ, зокрема на обчислення. Ну, для прикладу, давайте з першої формули виведемо, чому дорівнює синус. Якщо перенесемо ми косинус в праву частину, ми одержимо синус в квадраті альфа дорівнює одиниці мінус косинус в квадраті. І тоді запишемо, що синус альфа дорівнює корінь з одиниці мінус косинус в квадраті альфа. Ну, наприклад, з цієї формули, як бачите, ми можемо зробити висновок, що, скажімо, тангенс це буде одиничка поділити на котангенс, або навпаки, ну, так само, як тут ми могли б записати, що косинус це буде корінь з одиниці мінус синус в квадраті і так далі. Ну, скажімо, з третьої можна вивести, що Ну, давайте тангенс, наприклад, виведемо. Отже, тангенс в квадраті альфа дорівнює одиниця на косинус в квадраті мінус один. Зводимо ось тут до спільного знаменника, в результаті чого виходить тангенс в квадраті дорівнює одиниця мінус косинус в квадраті, що ділиться на косинус в квадраті. І коли ми ось тут добудемо квадратний корінь, ну, наприклад, вийде корінь з один мінус косинус в квадраті альфа поділити на косинус альфа. Тобто в такий спосіб, як бачите, ми демонструємо, що будь-яка з тригонометричних функцій може бути виражена через іншу. І якщо об'єднати все це в табличку відповідних формул, яку ви зустрінете у підручнику, там ви побачите, що загалом буде налічуватись дванадцять формул, які дозволяють вивод-, виражати одну з тригонометричних функцій через іншу. Де, власне, можуть зустрічатися дані формули у курсі тригонометрії. Передусім, з цими формулами пов'язані приклади типу спростити вираз. Очевидно, це відносно нескладні вправи, де вимагається застосувати конкретні формули або виразити один вираз через інший, або в значно більш поширеній формі це будуть вправи на обчислення. Ну, на спрощення виразів давайте наведемо такий приклад. Скажімо, два синус в квадраті альфа плюс два косинус в квадраті альфа, що ділиться на три тангенс альфа котангенс альфа. Ну, як бачите, ці вирази відрізняються від наведених в основних формулах наявністю коефіцієнтів. І тому, помітивши їх, ми можемо зробити висновок, що, наприклад, в чисельнику, якщо ми винесемо два за дужки, то тоді в дужках ми одержимо вже безпосередньо саму формулу. Першу, ось вона. Ну, а у знаменнику треба буде врахувати, що тангенс помножити на котангенс, згідно ось цього запису, це також одиниця. І, як бачите, ось у нас одиниця згідно першої формули, ось у нас одиниця згідно другої формули, і як наслідок дві третіх, це вже одразу кінцевий результат. Ну, може бути вправа, наприклад, скажімо, така одиниця, одиниця плюс одиниця поділити на котангенс в квадраті альфа Дорівнює одиниця на один мінус синус в квадраті альфа. Сказано довести тотожність, наприклад, така може бути вправа. За підручником вона буде позиціонуватися як вправа другого рівня, тому що вона передбачає не одразу пряме застосування формул, а в декілька кроків необхідно це зробити. Зокрема, ось тут, як бачите, у нас схожа формула є у вигляді одиниця плюс тангенс в квадраті дорівнює одиниця на косинус. Тут же ми бачимо, що воно дещо в іншій формі. Але разом з тим, якщо ми ось цей котангенс запишемо як одиничка поділити на тангенс в квадраті і підставимо його сюди, то у нас одержиться один плюс тангенс в квадраті альфа. З іншого боку, одиниця мінус синус в квадраті, ось цієї вже формули одиниця мінус синус в квадраті, це буде косинус в квадраті альфа. І таким чином ми одержуємо, як бачите, другу формулу, третю формулу, ось вона. Таким чином тотожність доведена. Далі давайте трішки поговоримо стосовно прикладів на обчислення. Вони мають певні особливості, за які обов'язково зараз сказати, особливо, особливо в контексті того, що вже наступного разу ми з вами будемо розглядати формули зведення, де згадані сьогодні факти будуть мати принципове значення, зокрема для визначення знаків тригонометричних функцій за чвертями. Отже, чверті та знаки тригонометричних функцій за ними. Якщо розглянути тригонометричне коло, з міркувань, що ось у нас нуль, і обходити ми його будемо проти годинникової стрілки, тобто додатній напрям буде проти годинникової стрілки сюди. Значить, давайте відмітимо основні наші вузлові точки. Це будуть дев'яносто або пі на два, сто вісімдесят або в радіанах пі, двісті сімдесят або пі на три пі на два. Відповідно, якщо ми будемо йти проти годинникової стрілки, це буде аналог віднімання. Тому, наприклад, якщо у нас буде якийсь кут, скажімо, дев'яносто додати гострий кут, то це буде друга чверть, оскільки нам треба від дев'яноста змістити у цю сторону. Якщо буде, наприклад, двісті сімдесят мінус альфа, це буде третя чверть, тому що потрібно буде від двохсот сімдесяти за годинниковою стрілкою змістити і потрапимо в третю чверть і так далі. І ось отут важливо відмітити, що у цих тригонометричних чвертях всі функції мають сталі знаки.
Сталі знаки, які відповідають саме цим чвертям, і їх вкрай бажано запам'ятати, аби полегшити процедуру обчислень. Ви побачите, що у вправах на основні тригонометричні тотожності, пов'язані з обчисленнями, в умові додатково дається проміжок, якому належить кут, з метою встановити знак тригонометричної функції у відповідній чверті. Давайте розглянемо приклад. Нехай синус альфа дорівнює одна друга, і кут належить другій чверті, тобто проміжку від дев'яноста до ста вісімдесяти. Необхідно знайти косинус альфа за цією умовою. Одразу ми повинні визначити, що в другій чверті косинус має знак мінус. Давайте його одразу помітимо. І тепер, використовуючи першу тригонометричну тотожність, ми можемо записати, що косинус альфа дорівнює одиниця мінус синус в квадраті альфа, і підставити цю одну другу для обчислень. В результаті отримуємо один мінус одна друга в квадраті, тобто одиниця мінус одна четверта, це буде три четвертих. Добуваємо корінь з трьох четвертих, це буде корінь з трьох поділити на два. Але ставимо знак мінус, який ми наперед визначили по косинусу у другій чверті. У більшості ж вправ, зокрема, якщо брати вправи третього рівня підручника, будуть зустрічатись умови, де за однією з тригонометричних функцій треба визначити інші. І саме ці приклади давайте подивимось далі. Отже, нехай дано косинус альфа дорівнює мінус одна десята за умови, що сам кут належить проміжку від ста вісімдесяти до двохсот сімдесяти, тобто третій чверті. Знайти треба синус, косинус, тангенс, тому зразу ми повинні визначити кінцеві знаки, які буде мати наша відповідь. Отже, в третій чверті синус має знак мінус. А ось тангенс і котангенс будуть додатніми. Тому, керуючись основними тригонометричними тотожностями, ми одразу можемо встановити, наприклад, синус. Ми запишемо, що синус альфа – це корінь з одиниці мінус косинус в квадраті альфа, і підставимо нашу мінус одну десяту. В результаті ми отримаємо корінь одиниця відняти мінус одну десяту в квадраті, це буде корінь з дев'яноста дев'яти сотих, корінь з дев'яноста дев'яти сотих, ну або корінь з дев'яноста дев'яти на десять, але не забуваємо, що у нас завідомо тут мінус, і ми обов'язково повинні його врахувати в відповіді. Отже, синус становитиме мінус корінь з дев'яноста дев'яти на десять. Тепер необхідно знайти тангенс і котангенс. Зверніть увагу, що це можна зробити кількома способами, наприклад, використавши третю або четверту формули з основних тригонометричних тотожностей, але легше використати означення, що тангенс – це синус альфа поділити на косинус альфа. І ось коли ми готові вже значення сюди підставимо, прямим діленням нам вдасться його встановити. Тобто мінус корінь з дев'яноста дев'яти поділити на десять, що ділиться на мінус одну десяту. Так, перевертаємо мінус одну десяту, тобто множимо на десять, скоротяться десятки. В результаті чого залишиться просто корінь, просто корінь з дев'яноста дев'яти. Знову ж таки, ми можемо знайти котангенс, наприклад, з четвертої формули, але значно легше це зробити за формулою другою, скориставшись тим, що котангенс – це функція обернена до тангенса, тобто одиниця на тангенс, і як наслідок одиничка, що ділиться на корінь з дев'яноста дев'яти. Таким чином, е, наша кінцева відповідь в цій вправі – це синус альфа мінус корінь з дев'яноста дев'яти на десять, тангенс корінь з дев'яноста дев'яти і котангенс одиничка на корінь з дев'яноста дев'яти. Ну, як бачите, ем, в аналіз цієї вправи ми можемо сказати, що було використано першу тригонометричну тотожність, а тангенс і котангенс були знайдені фактично по означенню, ну, з використанням, якщо уточнити ось останній рядок, з використанням другої тотожності тригонометричної. Дещо по-іншому буде виглядати ситуація у випадку, якщо в умові буде дано, наприклад, тангенс. Давайте це подивимось на третьому прикладі. Нехай дано тангенс альфа дорівнює чотири, а кут е, знаходиться в межах четвертої чверті на проміжку двісті сімдесят — триста шістдесят. Одразу встановлюємо знаки. В четвертій чверті додатній косинус, синус і котангенс мають знаки мінус. Звісно, що найлегше з цих е, функцій трьох знайти котангенс. По принципу попередньої вправи ми зразу записуємо, що це одиниця поділити на чотири, одна четверта становитиме котангенс. Питання в тому, як знайти решту функції. Як бачите, так як в попередній вправі це вже зробити не вдасться, тому що там було використано пряме означення. Тому для зразка можемо взяти одну з формул, або третю, або четверту, але з точки зору підстановки явно видно, що легше це зробити за формулою третьою, оскільки тут ціле число, а котангенс дробовий. Тому З мінусом. Тому ми пишемо один плюс тангенс в квадраті альфа дорівнює одиничка на косинус в квадраті і підставляємо. Буде одиниця плюс чотири в квадраті. Так, разом це буде сімнадцять. Дорівнює одиниця, що ділиться на косинус в квадраті альфа. Звідсіля ми знаходимо, що косинус в квадраті альфа становитиме одну сімнадцяту. Ну, а сам косинус це буде одиничка поділити на одиничка поділити на корінь з сімнадцяти. Ну, а тепер вже можна використати і першу формулу, за якою ми знайдемо синус, щоб не брати четверту формулу. <clears throat> Тим паче, що туди потрібно буде підставляти одну четверту як дріб. І тут ми вже пишемо, це буде одиниця мінус косинус в квадраті альфа. В квадраті це одна сімнадцята. один мінус одна сімнадцята, це буде шістнадцять сімнадцятих, тобто чотири, що ділиться на корінь сімнадцяти, буде кінцева відповідь. Ну, як бачите, чисто технічно в четвертому, в цьому прикладі дещо важчі обчислення, оскільки дано тангенс в умові, але принцип обчислень той самий з задіянням основних тригонометричних тотожностей. Тож у підсумок можна сказати, що основні тригонометричні тотожності використовуються у прикладах на спрощення виразів, а також у прикладах на обчислення. Останні значно більш поширені, особливо у зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому уважно опрацюйте формули основних тригонометричних тотожностей, запам'ятайте їх, зверніть увагу на те, що е, серйозний вплив на результат обчислень мають знаки тригонометричних функцій за чвертями. Не плутайте їх при визначенні. І на цьому, власне, на сьогодні все. Ставте лайки даному відео, поширюйте посилання на їх у аккаунтах власних соціальних мереж. А ми наступного разу розглянемо з вами ще одну важливу тему розділу тригонометрія – це будуть формули зведення. Дякую всім за увагу, всім успіхів, миру, добра і до наступних зустрічей.